Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Стадниця Тетіївського ОТГ Білоцерківського району. І ось такий будиночок у нас на продаж. Загорожа металічна, ворота металічні, будинок глиняний, обкладений цеглою, покрівля шифер. Будинок газифікований, в подвір'ї є всі сільгосппристройки, є криниця, дорога асфальтована, в селі є школа, спиртзавод, СГ господарства. При великому бажанню роботу можна знайти. Проблема в тому, що в будинку не проживали років 5-6 ніхто. Документи на будинок в нормі. Оформляється кадастровий номер. Ось такий будинок, теплий, глиняний, заведений газ, яма під буряки або погріб, гойдалка. На тихій вулиці, в пішій ході 2-3 хвилини до спиртзаводу, до ставків, два гаражі, сіносховище, 47 соток землі. Одна проблема, що тут не проживали 5 років ніхто. Ось така літня кухня або старий глиняний будинок, в якому ніхто не проживав. Велика кімната, кухня, баня. Ось тут баня, туалет, сховище, сіносховище, нове з металевими воротами чи дверима. Ось таке здоровецьке. Літня кухня. Ось такими великими вікнами.
З каналізацією, сільгосп. Доволі велике, доволі, якби тут жили господарі, і оці хрещаки тут не заважали, тут можна тримати велике господарство. Теж яма, криниця загорожена. За будинок просять 4000 доларів, можливий торг. І ось такий у нас будиночок. Ось такий у нас будиночок. Кажу, що будинок газифікований. Заходимо, у нас кухня, газ-плита, це добудова. Заходимо, ще одна кухня або веранда, холодильник, обкладене плиткою, стоїть пічка. І ось тут викладена посуда. Повертаємося назад і заходимо вправо. Тут у нас стоїть пічка, умивальник. Заходимо, газовий котел, ще одна газова плита. Під воду у нас така велика бочка, бойлер, навіть не знаю, як його назвати. На полу лінолеум. Сюди у нас кладова, велика кладова, велика кладова з пічкою. Є погріб.
Десь 3 на 3 сантиметри кладова. Повертаємося назад. Хочу зазначити, що в нас ще тут пічка стоїть. Проходимо прямо. Така в нас як гостьова кімната, диван, стіл. Ще одна грубка стоїть. Ну і тут як невеличка кімната, можна поставити ліжко чи диван, спальне місце, або хто що забажає. Так, проходимо ми наліво. У нас велика кімната, два вікна, на полу лінолеум,
Дерев'яний пол.
пол дерев'яний. На балку трошки в нас одлетіла глина, але це так буває. І проходимо ще одна в нас кімната. Парове отоплення і вихід у ванну кімнату. Будинок глиняний, обкладений цеглою, будинок теплий. І так ми повертаємося в прихожу. І в нас ще одна ось така кімната, як коридор. Вихід ще в одну кімнату велику. На полу лінолеум. Аварійно я нічого не побачила. Ще один холодильник стоїть.
Повертаємося в коридор, і ще вихід у веранду, і другий вхід у будинок. Загальна площа 47 соток. Є всі прибудови, все для проживання і тримання господарства. В будинку 5 років ніхто не проживав, тому він трошки заріс. Кожен день є сполучення з центром ОТГ, містом Тетіївом, Білою Церквою і містом Києвом. В селі є робота, спиртзавод, але в даний час він не працює, його недавно купили. Він приватизований був державним. І є СГ підприємства. Є школа, дитячий садок, нова почта, Укрпочта. Кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях, я надаю номер власника і всі питання обговорюються з власником будинку. Ось такий будиночок, як на мене, доволі непоганий. Навести порядок, робота під боком, можна жити. Криниця, СГ будівлі, сам будинок. Ось така літня кухня. Хочу наголосити на тому, що господар, власник цього будинку приїхала з-за кордону і вона наводить порядки. Ось така літня кухня, обложена плиткою, великі вікна, на полу плитка. Є така велика піч з грубкою. Стеля підбита металом, не знаю, оцинкований, не оцинкований, люстра. Все впирається в те, що в цьому будинку довгий термін часу ніхто не проживав.